Всім привіт, Osmiavolyn, вітаю вас на каналі. Що хочу сказати далі по підготовці до осмій, оскільки вже, в принципі, основні роботи зробив, зараз більше граюся. Є трішки питань від підписників і людей, які купували в мене осмії, а чи можна їх заселяти в наскрізну трубочку? Ну, тобто, щоб вони не запаковувати один край. Давайте так, я не практикую так, щоб він наскрізний був. Має бути однозначно або притулено міцно до дерева, або, наприклад, такий варіант, як я роблю, це ось пісок. Вода, пісок і так, хоп, трішки надавили. Так, не пояснив з самого початку, це обрізки. Чому я їх збираю? А очерет такої товщини, в принципі, в нас, зокрема тут, я вже говорив, рідкість. І цього року, дякувати Богу, якось вистачило його. Але все рівно тяга до обрізків залишилась, ну, викидати їх дуже шкода. Тому, що робимо? Використовуємо їх, тому що osmia все рівно туди заселяється. Так. І відповідно ось таким чином. Просто пісок, вода, нічого лишнього. Після того, як ви його запакуєте, до речі, це не складно, хвилин 20-25 займає. Воно трошки підсохне, можна його ставити і вертикально, і горизонтально. Можна виймати ці трубки, розложувати на менші тари, як хочете. Але завжди кажу, це крайність така, так? Як саме основне, це має бути трубка з однією стороною, з перегородкою. Це вже відрізки, я ними бавлюсь. Чи варто вам цим бавитись? Ні, не варто. Є вдосталь у вас очерету, не грайтеся. Але показую, бо кажу, що було декілька запитань. В тунелі osmia не буду нічого робити. Якщо є зворотня якась інформація, дайте мені її, я визнаю, скажу, вибачте, помилявся. Але я за ці роки не бачив цього. Ось. І таким чином я собі граюсь. Та. Гарного дня всім, до побачення.